Добрий день, малята! А сьогодні у нас буде математика. Ми повторимо лічбу. 1, 2, 3, 3, 4, 5. І просто подивіться, це цифра 6. Ось ми з вами повторили, а вчора, позавчора вчили сім'ю. І сьогодні я розповім вам казочку про сім'ю. Починаємо. Посадив дідусь ріпку. Дідусь посадив ріпку. І виросла ріпка велика превелика. Ось така. Велика превелика. Почав дідусь тягнути ріпку. Тягне, тягне, не може. Покликав дідусь бабусю. Бабо, ау, бабусю, іди до мене і допоможи витягнути ріпку. Бабуся йде. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, тягнуть, не можуть. А давайте порахуємо, скільки? Скільки у нас тут є людей? Дідусь один, бабуся Два. А витягнути не можуть. Бабуся кличе онучку. Ау, онученько, іди, допоможи, будь ласка. Іде онученька. Один дідусь, два бабуся, а три онучка. Разом тягнуть, тягнуть, не можуть. Онучка гукає. Ей, собака, іди, допоможи нам. Собака. Один, два, три, чотири. Разом тягнуть, тягнуть, не можуть витягнути. Просять котика Мурчика, допоможи нам витягнути ріпку. Іде кіт, мяукає, помагати буде. Один, два, три, чотири, п'ять. І ось уже їх п'ятеро разом тягнуть, не можуть витягнути. Гукають мишку. Мишка, іди до нас, у нашу сім'ю поможи витягнути ріпку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Сім'я велика. Усі разом витягнули ріпку. Ось таку велику превелику. І будуть разом вся сім'я будуть на обід їсти, різати, бабуся буде готувати.
Пригощати дідуся, онучку, собачку, котика і мишку. Поділяться всі, тому що сім'я, коли піклуються один про одного, допомагають один одному. Сім'я – це круто. Любіть своїх батьків. І таку казочку, батьки, повторіть діткам ще. Добре? А діточок я прошу, намалюйте ріпку маленьку і велику. Чекаю на ваші малюнки, а не забувайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. До побачення! А зараз я покажу, як можна намалювати ріпку. Однаково сердечко. Листочки. Ріпка підписуємо. Р, І, П, К, А. Ріпка.